Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Панове офіцери та генерали, усі присутні. Радий вітати новий випуск Університету оборони України, командирів, чиє завдання підвищити силу та фаховість нашої національної оборони. У час такої війни Сили оборони України, тисячі й тисячі солдатів та сержантів, тисячі офіцерів проявили найкращі якості українців, хоробрий характер нашого народу та, звісно, найкращі якості воїнів. Український воїн по праву має світове визнання, і не тільки ми в Україні пишаємось нашими героями, але й світ, весь світ захоплюється тією справою, яку робить Україна. Всі наші люди. І наше з вами завдання максимально зміцнювати Україну, українців, кожного і кожну, хто у складі Збройних сил України та усіх наших сил оборони та безпеки б'ється заради нас, заради української незалежності, заради нашої держави, заради виживання України і українського. Жодного дня не можна забувати, на що посягає ворог в цій війні, а саме на життя нашого народу. І кожен з нас має бути достойним подвигу українців. Від початку цього вторгнення вже більш ніж вісімдесят тисяч українців і українок відзначені державними нагородами за захист нашої держави і людей. чотириста двадцять шість наших воїнів відзначені званням Герой України. Значна частина із них посмертно. І кожен в Україні завжди має шанувати таку, таку відданість наших людей справі захисту України. Шановні присутні, я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав своє життя заради України, заради всіх українців.
Дякую. Панове офіцери та генерали, увесь досвід нашого захисту в цій війні, досвід ваш, досвід нашої армії, наших солдатів та командирів наших бойових підрозділів, увесь досвід, який допомагає Україні, ми повинні зберігати, ми повинні поширювати, повинні масштабувати на всю систему сил оборони. Для того, щоб Україна досягала ще більших результатів і щоб наші сили оборони могли зберегти якнайбільше життів воїнів наших, і щоб ми могли завершити цю війну українською перемогою. Хоробрість означає дуже багато на війні, але хоробрість разом із фаховістю, стійкість разом зі знанням сучасних практик війни, навченість разом із технологічністю – це те, що повинно забезпечити нашу перевагу, українську перевагу. Я дякую усім, хто дбає про саме це. Я дякую колективу Національного університету оборони України. Пишаюся вами, пишаюся всіма нашими воїнами, воїнами України. Слава Україні!